Вже зовсім скоро, вісімнадцятого жовтня, у нашому місті відбудеться масштабна спортивна подія – п'ятий благодійний «Skoda Напівмарафон». Цей захід є традиційним для нашого міста. Щорічно він об'єднує навколо себе людей, які усією душею люблять біг, випробування та бажають допомогти нашим захисникам і захисницям.
Вже п'ять років поспіль «Skoda Напівмарафон» об'єднує кременчужан і жителів інших міст за доброю справою. Спільнота Steel Runners разом з партнерами і нами організовуємо напівмарафон, де кожен зможе доєднатися до доброї справи і зарядитися енергією на різних дистанціях. Кожен зареєстрований учасник допоможе двадцятій бригаді ен ге у «Любарт», корпусу «Азов», і на зібрані кошти ми придбаємо турнікети та бандажі.
Сам напівмарафон, як і завжди, відбуватиметься вздовж шосе поблизу Кременчука. Зареєстровані учасники матимуть змогу подолати улюблені дистанції – сім, чотирнадцять та понад двадцять один кілометр. Для дітей та всіх, хто хоче бути частиною заходу, буде можливість подолати дистанцію кілометр волі. Приємним бонусом для учасників вже традиційно стане фіксація часу.
Тож біжимо разом заради перемоги. Реєструйтесь за посиланням в шапці профілю спільноти Steel Runners і до зустрічі!
Встигніть зареєструватися, аби не прогавити найочікуванішу спортивну подію осені, адже це буде по-справжньому гаряче. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.